Доброго всім вечора. 13 вересня. На вулиці почали молотити соняшник. Уже люди так по окружності, вже дехто й обкосився, дехто коситься, дехто ще не починав. Тому що весна була, як знаєте, затяжна. Пізно повиходили в поле. Там ще за моїм соняшником ще соняшник зовсім зелений. Тут у мене перша ця ділянка 5 гектарів вже достиг ЄС Ароматік. Там трошки нижче, туди ближче до балки, до лісосмуги. Там ще 4 гектара, там ще зовсім він зелений, ще навіть листя зелене стоїть. І насіння так лускається слабенько. Ну, ще там подождемо тиждень, півтора. Потім зайдемо тут. Зайшли, зробили декілька кругів, трошки поламалися. 2 годинки ремонтували. Ремінь порвався на подрібнювач. Пробували без подрібнювача, робить кучі. Нема, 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 потім кучу раз викинуло. Потім нам перезвонили, сказали, що ремінь буде, привезли ремінь. За 5 хвилин поставили його, почали молотити. Соняшник — це високоолеїновий ЄС Ароматік від Лідеа. Попередник тут озимий ячмінь, є амброзія, не без амброзії, тому що дощі були обільні. І так, вовчок є, але то він позаминулому році був тут ЄС Саксон. ЄС Саксон в нашому краї, Кіровоградська область, він не держить вовчок. Не знаю, яка тут його раса вовчку, але він не держить. ЄС Ароматік, ось такі ось кошики. Більш-менш він так вирівняний. По урожайності я не буду накручувати. Тут поганенька земля, можливо, не земля погана, а поганий хазяїн, але там в тому краї там воно чорніше, там амброзія, там глина. Скільки б туди добрив я не давав, все одно там воно погано щось росте. А так тут вийшли за цю балку, за цю сторону, на цю сторону. То десь, я думаю, 25 більше він, ну, може навіть і 25 нема. Можливо, і на круг і буде 20, тому що там 2 гектара погано соняшника потягнуло. Але ось такий ось. Ось такий ось його стан. Волога 5,9, 5,4, 6,3 різна, але загалом сухий. Косимо. Ці пізніші ділянки, де в мене в один день, один і той самий день сіялися, але вони ще не достигли. Зараз грузюся, їду, в кінці відео буду, я там напишу, яка приблизно була урожайність. А загалом ось так. Незамінний клас Лексіон 450 і жатка болгарка. Йду в трактор, буду зараз грузити, вести, тому що комбайн 15 хвилин жде, поки я відвезу. Ось такі ось справи.